Привіт, ви на каналі компанії Felisatti Україна. Сьогодні ми розповімо вам про шліфувальну машину для стін та стелі Felisatti ШМ-750Е. Почнемо з того, що інструмент ідеально підходить для очищення та шліфування кам'яних, бетонних стін, гіпсових шпаклівок, а також лакових та пофарбованих покриттів. Однією з головних переваг цього шліфувальника є вдосконалений двоступеневий редуктор, який забезпечує високу продуктивність та має високий крутний момент. Завдяки мішку для збору пилу ваша робота буде максимально комфортною. Шліфувач оснащений функцією регулювання швидкості, що дозволяє ефективно шліфувати різні поверхні. Оберти регулюються в діапазоні від 1000 до 1850 обертів за хвилину. Для зручності використовується шліфпапір на липучці, який швидко знімається. Він йде в комплекті. Завдяки функції відведення пилу, пил легко збирається у мішок, який потім легко очищається. Комфортна ручка з прогумованою накладкою забезпечує зручне керування шліфувальником, а LED-підсвітка дозволяє працювати навіть у погано освітлених приміщеннях та контролювати якість виконання робіт. Покращена конструкція двигуна з додатковою ізоляцією забезпечує довгий термін експлуатації інструменту. А завдяки телескопічній ручці ви з легкістю можете обробляти стіни без використання драбини. Діапазон робіт до 185 см. У комплекті ви отримаєте шліфувальні круги, мішок, шланг, викрутку, шестигранний ключ та вугільні щітки. Отже, якщо ви шукаєте надійний і зручний інструмент для будівництва, шліфувальна машина Felisatti ШМ-750Е саме те, що вам потрібно. Придбати цей інструмент ви зможете у нас на сайті.